Доброго вечора всім, друзі. Вітаю вас. Приєднуйтесь, поспілкуємося. Щось не так, да, не так. Коментарі неправильно в мене. Що ж мені робити? Аня Власюк. Аня, напиши, я в мене правильно в стрімі? Я сидю правильно? Горизонтально чи вертикально? Напиши, будь ласка. Ні, неправильно. Так, я перезайду, друзі. Всім доброго вечора. Друзі, не тікайте, будь ласка, залишайтеся, я перезайду.